І ще один батл під акомпанемент. Це не дощ, це ми зараз так бетон там зберігаємо від жари. Залили плиту над третім поверхом, тобто це підлога четвертого. І тому тут зараз все тече, бачите сонце, але все тече. Тече, тому що ми зараз поливаємо цей бетон. Я зараз вам покажу батл між двома квартирами, вони практично однакові. Квартира шістдесят вісім квадратів і сімдесят один квадратів в кутовому під'їзді. Нібито сімдесят один має на одне вікно більше і е, має також на три квадрати більше. І тут зрозуміло, що чим більше, тим завжди краще. Але давайте подивимось, що ми маємо. Почнемо з шістдесяти восьми квадратів. От вхід до них. Ми поїхали. Ми заходимо. Це у нас кухня-вітальня. Ну, вона реально величезна. Тут взагалі там нема питань. Отут з цієї сторони будуть зроблені санвузли. Тут чотири з половиною на чотири з половиною метри, балкон в кухні, все окей. Далі йдемо по коридору. Достатньо стандартне планування, ви його навіть бачили ще, ну, за Радянського Союзу, тільки в Радянському Союзі не робили таких кухонь. Е, так, це спальня одна і це вхід в спальню другу. Тут ще буде стінка, отут. Це вхід в спальню другу. Невеличка спальня, нібито це, ну, все зрозуміло. Тут ліжко поставити між цих двох розеток, або тут поставити між цих двох, кому краще. Я думаю, що тут краще. Тут поставити телевізор, це вікно. В принципі, непогано, дитяче, так? Тут теж все зрозуміло, або з цієї сторони ліжко, або з тієї сторони ліжко між розеток. І теж все нібито зрозуміло, нічого складного, просто стандартна кімната на п'ятнадцять там, квадратів. І величезна кухня-вітальня. Але ця кухня-вітальня, вона для обох квартир однаково, реально однаково велика. Тобто оця частина в цих квартирах велика, відрізняється тільки кінець. Я зараз вам покажу, чим саме він відрізняється. І так, заходимо до квартири сімдесят один квадратний метр. Заходимо в сімдесят один квадратний метр. Так само тут буде зроблено, от де зараз тече вода, там буде текти каналізація. Тут санвузол, тут невеличка гардеробна. Все так само. Єдине, що цей виступ, він просто технологічний, він ні на що не впливає. чотири з половиною на чотири з половиною метри. Теж балкон на кухні вітальні. Все ок. Ідемо далі. Проходимо. Це кімната. Така ж сама вона по площі, як і в е, квартирі шістдесят вісім квадратів. І це більша кімната в сімдесят одному квадратному метрі. Але тут є додаткове вікно.
І нема стіни. І тут є винос якраз десь от від цієї частини до тієї. Це десь приблизно те, що додалося до цієї кімнати, бо там вона втоплена, та, е, звідси не видно, там вона трошечки втоплена. От, звідси, на жаль, звідси не покажу. Тобто та кімната е, коротша десь на півтора метри, за, за рахунок тих там півтора чи метр там двадцять, е, і набігає ті три квадратних метри різниці. І нібито все зрозуміло, два вікна, все окей. Але саме головна проблема цієї кімнати в тому, що вона не може бути дитячою. Ну, в моєму розумінні. Чому? Перше, два великих вікна і дуже складно обрати місце для розташування ліжка. Перший варіант. Якщо ми розташовуємо ліжко тут, то у нас частина ліжка навпроти м, цього вікна. Я не знаю, наскільки це зручно. Можливо, це вікно просто завжди буде таким штором по типу блекаут е, завішені. Другий варіант, якщо поставити ліжко тут, то тоді ти занадто близько до цього вікна боком лежиш. Оцей нюанс мені, якщо чесно, не дуже сподобався, тому що е, це непоганий варіант, в принципі, для квартири, о, для кімнати е, дорослої, тому що тут зліва можна зробити якусь частину спальню, а справа, можливо, навіть поставити там шафа і робочий стіл навпроти вікна, воно, в принципі, буде ок, нормально стояти, якщо ти будеш працювати навпроти вікна, теж просто собі е, зробити якісь штори, тим більше, що в більшості е, це у нас, отам от у нас північ, тобто сонце зараз вже, воно тільки зранку отам от стає, і вже його практично там після обіду не буде, воно з'явиться тільки в кінці літа, о, всередині літа воно може з'являтись ось десь там, в цьому вікні. То воно сильно заважати не буде. Ну, крім ранку, тому що з самого ранку воно буде світити в очі. Ось такий нюанс, нібито плюс три квадрати, плюс вікно, все повинно бути добре, але одразу ускладнення по плануванню. Я пам'ятаю, коли архітектори казали, що оце вікно треба прибрати, його не потрібно. І саме відділ продажу настояв на тому, щоб його сюди е, поставити. І на сьогоднішній момент, тут коли зайшов в цю квартиру, е, нема розуміння, як правильно зробити тепер тут планування. Ось така історія з цим сімдесят один квадратний метр. Я думаю, що в принципі більшість клієнтів потім, як запросять дизайнерів, вони щось там, як то кажуть, викружать з цього, я впевнений, тому що, ну, площа адекватна, а з цим вікном вони щось придумають. Ось такий огляд шістдесят вісім проти сімдесят один квадратний метр.